Російська армія обстріляла тринадцять населених пунктів Донеччини. Окупанти зруйнували шість житлових будинків та поранили трьох людей. Українські військовослужбовці знищують ворога на Бахмутському напрямку. Під контролем Збройних сил України перебувають південно-західні околиці міста. Пошуковці асоціації «Плацдарм» на території Лиманської громади знайшли останки українського військового та його речі.
шістнадцять разів російські окупанти відкривали вогонь по населеним пунктам Донецької області протягом минулої доби. За даними поліції Донеччини, в області травмовано трьох людей.
Авіаудар ракетою Р тридцять сім російські війська завдали по Петрівці. Пошкодили три приватні оселі. Інформація про постраждалих не надходила. Дві авіабомби ФАБ двісті п'ятдесят армія Р Ф скинула на Торецьк. Поранено цивільну особу, пошкоджено адмінбудівлю і цех підприємства. Внаслідок ворожих атак маємо поранених у Максимівці та Новомарковому.
Щодня під ударом російських армійців Авдіївка. Минулої доби сімнадцять разів окупанти обстріляли місто, а навколо по позиціям гатили понад двохсот разів, повідомляє Суспільному начальник Авдіївської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Вчора було чотири авіаракетних удари, сьогодні зранку вже два відбулось в стару частину міста. Немає ні поранених, ні загиблих, слава Богу. По позиціям ситуація контрольована, там навіть на певних ділянках маємо успіх.
У Велику Новосілку поліцейські екіпажу «Білий Янгол» привезли гуманітарну допомогу.
Обстановка, ну, веселая.
Постійно обстрілюють, да?
Да. Прячемся.
А де хоч прячетесь?
А где придется? Когда где застанет, там и падаем.
Луплять і луплять. Спрашуються, чого лупить?
Зруйновані будинки, вирвані з коренем дерева, побиті дороги. Такий вигляд тепер має селище через постійні обстріли росіян.
В деяких балконах ще видно новорічні ялинки, які люди просто не встигли прибрати.
У Великій Новосілці залишається близько трьохсот людей, кажуть поліцейські. Це переважно люди похилого віку.
Я не поеду, дорогая. Почему? Потому что у меня сын, он больной.
А мы с сыном заберем.
он Инвалид второй группы. Он не поедет.
Он Не
Я из-за него осталась. Я, может быть, в начале войны уехала. Страшно. Очень страшно. Но я ж на своей земле живу.
Это Это, конечно.
я не на чужой. Это моя земля.
Співробітники Де Ес Ен Ес минулої доби доставили технічну воду у Лиман, Курахове, Сіверське, Селидове і Торецьк, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Местность, видишь, местность они знают.
Координатор з позивним «Анвар» обстежує територію навколо міста з камер безпілотників. Координати ворожих позицій передає мінометникам.
Одни товарищи убегают, а другие товарищи идут. Они тут посменно приходят, получают по шапке и возвращаются обратно.
Ми бачимо, що там на Люди.
и так по кругу.
Українські захисники прикривають один одного. Поки російська армія штурмує позиції сил оборони, інші наші підрозділи атакують окупантів.
Війна триває, і вона буде тривати. Тобто ми просуваємось по флангам. Мені складно там коментувати ситуацію взагалі, там, знаєш, з контрнаступом, ситуацію, там, яка є там, наприклад, у інших підрозділах, як вони просуваються. За себе можу сказати і за мій підрозділ відповісти, що ну, ми просуваємось, виконуємо бойові завдання, поставлені нами вищим командуванням. Тому ну, все потихеньку, все, все складається.
Поблизу розташований медпункт, де бійцям надають першу медичну допомогу. Військовослужбовця з позивним «Рибка» доставили з пораненням.
Ми захватили нові позиції, де вони стояли раніше, і питаємося їх удержати просто-напросто.
Нагадаємо, двадцятого травня російська влада заявила про те, що повністю взяла під контроль Бахмут. Станом на п'яте червня заступниця міністра оборони Ганна Маляр у своєму телеграм-каналі повідомила, що нині бійці Сил оборони України тримають під своїм контролем південно-західні околиці міста. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Пошуковці загону «Плацдарм» огорожують стрічками територію на полі поблизу лісу у Лиманській громаді. Тут вони починають пошуки останків загиблого українського бійця.
Буде полокаційно вибиратись земля і шукатись фрагментовані залишки від військовослужбовця, тому що дуже багато було влучення пряме і тіло рознесло на декілька частин і розкидало по території.
Інформацію про те, що у полі можуть бути останки військовослужбовця, пошуковці отримали від місцевих жителів. Під час обстеження території знаходять рештки обгорілого одягу, автомат військовослужбовця, каску.
Тобто десь знизу вибух і вихідний, ось можемо бачити, є при отворі вийшов уламок металевий.
Пошуковці метр за метром розчищають територію поля, знаходять останки кісток.
Очищаємо локацію для того, щоб по максимуму зібрати останки.
При огляді наша група було виявлено кісткові рештки і елементи екіпірування озброєння військовослужбовця Збройних сил України. На це вказує нашивки, це вказує однострій, саме піксель український. І під час повного обстеження були ще виявлені автоматична зброя з номером та фрагмент паспорту. Ми дуже сподіваємось, що вдасться встановити цього хлопця поіменно і повернути його додому, щоб всі герої були поховані.
Олексій Юков каже, на цьому місці восени минулого року відбувалися бої за звільнення Лимана.
Під час звільнення Лиманського району Тут поруч посадка, яку утримували російські військові. Українська група змогла пробити одну із ліній оборони і рухалась по посадці, і вийшовши з посадці, вони натикнулись на ворога. І під час бойового, прямого бойового зіткнення декілька хлопців загинуло, і дехто з них так і не був знайдений. І ось ми вважаємо, що один саме з цих хлопців сьогодні і повертається з цієї проклятої війни.
Олексій Юков та його команда до дві тисячі чотирнадцятого року займалися пошуком тіл загиблих у Другій світовій війні. Після російського вторгнення в Україну шукають також тіла українських захисників для поховання, російських загарбників для обміну.
Для нас дуже важливо повернути хлопців додому повністю всіх, тому що ми збираємо не просто тіла, ми збираємо душі наших хлопців і повертаємо їх до близьких. Дуже важливо, щоб мати і діти могли поховати свого героя, щоб його пам'ятали, щоб це було не просто, як у нас говорять, сказано, а зроблено.
Із дві тисячі чотирнадцятого року пошуковці плацдарму знайшли понад тисячу тіл загиблих.
Людське життя на війні нічого не коштує. І всі ці книжки, які ми читали при звичайному житті своєму, стали пусті. Тому що ти побачив, що таке війна, як вона виглядає. Це не паради, як у нас привикли водити паради, там праздники якісь. Це, це жах, це зло, і гіршого зла, ніж війна, на землі бути не може.
Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
В'ячеслав прийшов до будинку сусіда, щоб погодувати собак. Каже, люди із села повиїжджали, а тварини залишились. До російської окупації було понад дві сотні жителів, нині залишилось сорок три.
Розбили і порозбігалися хто куди. Пороз'їжджалися багато ж, бачите. А так порозбивали все на світі. Та здорові бої були. Гатили все, бачите ж, дома порозбивали все, порозби... порозбиване все.
У селі немає електроенергії та газопостачання. Воду чоловік носить із колодязя. Продукти, каже, привозять волонтери.
Електричества немає. Казали, проводитимуть, так його й немає. Уже год, як його немає. Вода, що в колодязь є, у колодязі воду беру. Привозять таке, вермишель, ракушки, там, сахар, там, олію, ну, таке більш-менш.
На вулицях Карпівки згоріла російська техніка. У дворах зруйновані будинки та знищені автівки місцевих жителів. На околиці села випасає свою корову Марту місцевий житель Віктор. Каже, багато корів загинуло під час обстрілів.
Раніше в нас приїжджали, тут машина молоковозка, собирала, здавали молоко, а тепер для себе держимо та і все. Тут осталось дві худобини і все на цьому краю. У нас отам на горі, там ага. Повністю у одного хлопця в його було дві корови і теляка. Три в його було корови. Да, три корови і тільонок був. Вони там усі так на прив'язі погибли.
На зарослому бур'янами полі стоять згорілі комбайни.
Погано, що поля не робимо, поля помініровані, багато. Кум на тракторі він підірвався, той, що там ото фермер, ото він подорвався на тракторі, комбайн там на горі стоїть, теж подорвався.
Віктор каже, в селі немає жодного магазину.
Хліб раз в неділю, і до нас ще раз приїжджає сюди та. У суботу наша машина тут їздить така, ну, торгує, привозять там з Ізюма. Заказуєш, вони привозять. Магазинів нема.
Карпівка перебувала під російською окупацією чотири місяці. Її звільнили від окупантів у жовтні минулого року під час контрнаступу Зе Ес У. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.
В Бахмуті зараз триває активна бойова дія. Зв'язку, на жаль, немає зовсім і вже дуже довго. Про події ми дізнаємось з доповіді Генштабу України або спілкуємося з тими підрозділами, які безпосередньо виходять на ротацію з міста, або допомагають евакуйовувати цивільних або поранених серед них. Вони розповідають, що в Бахмуті зараз ворог лютує, майже всі будівлі знищено або пошкоджено. Хлопці тримають оборону на підходах до Бахмуту, до в'їзду в місто, не дають ворогу продвинутися і просунутися далі до сел, які входять в состав нашої громади. Ну і сподіваємось на те, що скоро почнуть вибивати ворога з міста, з території міста і з території нашої громади. Процес закінчився. На сьогодні в Бахмуті не залишилось, за нашими даними, дітей. В березні місяці ми розпочали примусову евакуацію. Було дуже важко. Працював заступник міського голови за напрямком разом з поліцією, з Де Ес Ен Ес і волонтерами. Робота проводилась кожен день. Кожен день виїжджали на місто, проводили евакуацію. На сьогодні дітей, на щастя, в Бахмуті не залишилось. З самого початку ми бачили, як ховають дітей. Були дані, за якими діти знаходяться в одному приміщенні. Виїжджає туди група. Це була підготовка, це не раптово зірвалися і поїхали. Проводились наради, проводились інструктажі. Група Де Ес Ен Ес «Фенікс», група Нацполу «Білий ангел» отримували інструкції. Наші фахівці надавали точні дані і приїжджали на місто і не знаходили там. Перебігали з підвала до підвала, з міста на місто. Були такі випадки. Ті мешканці, які залишились на момент Входу військ або Ч В К на територію міста, на територію мікрорайонів, підлягали вивезенню так званої евакуації на непідконтрольну територію сто відсотків. Вони не залишили нікого. Тобто, куди зайшли, якщо там були місцеві, примусово саджали в автівки і вивозили. Ми столкнулися з цим не тільки в місті Бахмут. Селище Клиново, воно першим було окуповано, територія села була окупована ще в, ну, в тому році. І мешканці, які не встигли виїхати або не хотіли, вони були вивезені на територію непідконтрольну владі України. Ми знаємо про такі випадки. Так, це є таке. Довіряти спискам, спискам і даним, які публікують, ну, ми не можемо. Ми не знаємо, жива людина, не жива, зв'язку з нею немає. Тобто в рахунок там, загальна, загальна кількість евакуйованих ми не підраховуємо. Я сподіваюся на те, що все ж таки Збройні Сили України відгонять ворога. Ми повернемося, це буде дуже важка робота, але вона буде виконана. Ми дуже часто чуємо від наших бахмучан, що ми готові приїхати до міста, коли нема світла, газу, там, електрики. Будемо разом жити там в палатках під навісом, але на території нашого міста і разом відбудовувати і встановлювати. Це дуже часто таке можна почути серед мешканців наших.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.